Вітаю! Хочу запропонувати до вашої уваги шафу пожежну навісну без задньої стінки Ш П вісімдесят шістдесят Н червоного кольору та з євроручкою. Пожежні шафи є обов'язковими атрибутами громадських, промислових і житлових будівель. Основною функцією шаф є зберігання пожежного крану з рукавами і насадками. Однак ця комплектація може бути доповнена вогнегасником або іншим обладнанням первинного гасіння загорянь. Дана модель шафи призначена для зберігання одного пожежного рукава п'ятдесят першого, шістдесят шостого або сімдесят сьомого діаметра, касети або барабана для рукава, пожежного ствола та одного вогнегасника О П шість або О У два. Шафа має оглядове вікно, що дозволяє контролювати наявність протипожежного обладнання всередині, не відкриваючи дверцят. Дана модель виготовляється без задньої стінки, що полегшує конструкцію, зроблену з тонкостінного металевого листа товщиною нуль цілих вісім десятих міліметра та вкриту якісною порошковою фарбою червоного кольору. Бічні стінки шафи мають перфоровані отвори для введення пожежного трубопроводу з краном. Висота шафи шістдесят сантиметрів, ширина вісімдесят сантиметрів та глибина двадцять три сантиметри. Навісні моделі шаф дуже швидко монтуються, бо не вимагають додаткової підготовки місця для встановлення. Щоб закріпити конструкцію на стіні, вам знадобляться звичайні анкерні болти або саморізи з дюбелями. Після встановлення на шафу необхідно наносити інвентарний номер для подальшого обліку та технічного обслуговування устаткування. В процесі експлуатації шафи технічний стан протипожежного обладнання повинен контролюватися особою, відповідальною за протипожежну безпеку на об'єкті. Окрім інвентарного номера, на дверцятах пожежної шафи повинен бути розміщен знак, що відповідає вмісту. В нашому випадку це знак «Пожежний кран-комплект» та знак «Вогнегасник».